Привіт! Сьогодні поговоримо про різні MySQL движки, так звані engines. Для початку згадаємо, як виглядає архітектура MySQL сервера. У нас є якісь наші клієнти, тобто ми можемо з application чи з консолі shell звертатися до MySQL сервера. На верхньому рівні у нас є певні елементи, скажімо так, логіки, тобто якісь речі, які будуть аналізувати наш запит, оптимізувати його, кешувати, після чого викликати API Storage Engines і таким чином виконувати якісь операції з даними. Тобто самі Storage Engines вже будуть працювати з якимись даними, які зберігаються у файловій системі, але при цьому кожен з цих сториджів, він робить це по-своєму. Він розраховує працювати зі своїм конкретним форматом, типом даних і в різний спосіб може імплементувати певні речі, такі як індекси, рівні ізоляції, блокування. Це те, що ми говорили в попередніх відео. Якщо не дивилися, то обов'язково перегляньте, тому що тут буде дуже багато відсилок до того, щоб ми розуміли, як працюють різні движки, які в них є фічі і які в них є обмеження через відсутність фічей. То, щоб розуміти, про що ми говоримо, варто переглянути ті відео. Завдяки такій архітектурі у нас може бути багато різних варіантів, різних енджинів, які будуть по-різному працювати з даними. Є офіційні від Oracle, від власників MySQL, і також є певні движки, які розроблялися спільнотою чи якимось сторонніми компаніями під їхні потреби. Те, що нам пропонує MySQL, описано ось тут в документації, це і проговоримо. Почнемо з ремарки, котре вже говорю, що по дефолту використовується InnoDB з якоїсь там версії 5.2, здається, дуже давньої. І Oracle рекомендує використовувати його по дефолту завжди, якщо у вас немає якихось спеціальних, якихось конкретних use cases, тому що InnoDB покриває дуже багато use cases, він дуже сильно оптимізований. Ми ще про це поговоримо, але ось така от ремарка, що по дефолту завжди InnoDB, якщо вам не треба щось специфічне. Ось така у нас є команда Show Engines. Давайте зайдемо, у мене в докері запущений MySQL і виконаємо цю команду. Як бачимо, у нас є список різних енджинів, які ми можемо використовувати, які у нас по дефолту при створенні табличок використовуються, і якийсь загальнорівневий комент, для чого цей engine може використовуватись. Наприклад, InnoDB підтримує транзакції, блокування на рівні рядків і зовнішні ключі. Створимо тестову базу даних.
І поруч у сусідній вкладці зайдемо в MySQL. І якщо ми перейдемо в директорію var lib MySQL, то ми побачимо файли, які стосуються нашого MySQL сервера. І маємо побачити, ось у нас є директорія тест, в неї і зайдемо. Вона поки що пуста. Давайте створимо табличку з дефолтним engine, з InnoDB. І бачимо, що у нас створилась певний файл InnoDB, і в нього таке розширення IBD. Якщо ми подивимось його вміст, то тут якісь будуть зашифровані дані, незрозумілі нам. Вставимо декілька рядків в цю табличку. Ще раз подивимося, які у нас є файли. Точно такі само InnoDB. Єдине, що в ньому, швидш за все, змінився вміст. Тому що у нас додались ці рядки, і InnoDB зберігає це все в одному файлі по дефолту. Повернемось в документацію. Тут є таке коротке summary. Давайте пригадаємо, вже не раз говорили. InnoDB – це дефолтний storage в MySQL. InnoDB ACID Compliant, він підтримує транзакції, він вміє відновлюватись після падіння і не втрачає дані при цьому. Він використовує блокування на рівні рядків, якщо нам не треба інші. InnoDB зберігає дані в кластерних індексах, пізніше про це поговоримо, не в цьому відео, швидш за все, і підтримує зовнішні ключі. Нижче є ось така табличка, де можна порівняти різні движки і їхні певні фічі, такі як різні типи індексів, транзакції і так далі. Чому рекомендується використовувати InnoDB? Як уже казав, це доволі таки обкатаний движок. В ньому є все те, що потрібно більшості application ів. Основний його конкурент був MyISAM, який був дефолтним движком в старих версіях, але враховуючи останні зміни в InnoDB, такі як Full Text Search чи Geo-Indexing, MyISAM втрачає сенс, тобто ці фічі не стають унікальними для нього. І при цьому, зараз будемо говорити про MyISAM, Але в нього є репутація така, що він може падати, що він може втрачати дані. Тому навіть якщо вам не треба ці всі фічі InnoDB, такі як транзакції чи блокування на рівні рядків, все одно використовується InnoDB замість MyISAM. По цій причині, навіть якщо у вас такий тип application а, який не вимагає ось цих всіх суто InnoDB-шних фіч, все одно використовується він. Перейдемо до самого MyISAM, подивимось на табличку, на що звернути увагу, що немає транзакцій, немає MVCC, блокування на рівні табличок. Тобто нагадаю, що якщо ви будете вставляти якісь дані, які заблокують табличку, то в цей час, швидше за все, з неї не можна буде читати. Або якщо у нас буде декілька конкурентних вставок, вони будуть виконуватись тільки одна за одною. Ключовими характеристиками MyISAM донедавна були такі фічі, як повнотекстовий пошук і робота з Geo. Але враховуючи, що воно тепер є і в InnoDB, то це вже не є такою крутою штукою. Що досі може бути важливим, це compressed data. Дані можуть зжиматися, і якщо це важливо для якихось типів application ів, то це може бути досі доволі важливою фічею. Я читав колись про application и, які мали поставлятися на CD на дисках, і це було тоді прям дуже важливою характеристикою, скільки місця займає табличка. Зараз я не знаю, чи досі хтось поставляє софт на дисках, але якщо у вас є така необхідність в мінімальній, в зжатій інформації, то MyISAM досі може бути корисним. MyISAM зберігається на диску як два файла. Один буде містити дані, інший індекс. Зараз ми подивимось в консолі. Давайте одразу і подивимось. Ми насправді можемо змінювати движки для баз даних. Зробимо alter table InnoDB engine MyISAM. І як бачимо, наш файл InnoDB змінив, по-перше, їх стало два. А як ми щойно зрозуміли, це з даними і з індексом. І крім цього, ці файли мають тепер свої власні розширення. Ми можемо їх переглянути, це не дасть нам нічого, тому що вони закодовані. І у нас є окрема сторінка про проблеми з MyISAM табличками.
де нам кажуть, що насправді це дуже надійний формат, який відтестований і оптимізований, але бувають кейси, в яких ви можете отримати corrupted tables, тобто вони поламаються. І коли ви будете виконувати якісь селекти чи вставки в них, ви будете отримувати ось такі помилки. Для того, щоб їх починити, є певні процедури check table і repair table, але гарантії, що ви не втратите дані, які мали б записатися, але відбувся ось цей збій. Немає гарантії, що у вас будуть ці дані, що ви їх не втратите. Які use cases для MyISAM досі можуть бути? Як уже сказав, коли нам потрібно зжати наші дані, через те, що дані зжаті, можливо, в якихось кейсах це буде працювати швидше, ніж InnoDB. Не впевнений, треба перевіряти кожен конкретний випадок. Наступний движок — це memory. Він створює таблички, які зберігаються повністю в пам'яті, тобто не на диску. Варто розуміти, що після перезагрузки MySQL ці дані будуть втраченими. Тому це дуже сильно обмежує способи використання цього движка. Переважно це якісь read-only caches, якась тимчасова робота і дані, взяті з інших табличок. Характеристики: блокування на рівні табличок, MVCC немає, транзакцій немає. Те, про що я сказав, якщо MySQL restarts, то дані втрачаються. Але за рахунок того, що ці всі дані будуть в пам'яті, таким чином можна дуже швидко їх отримувати. Цей движок дозволяє використовувати hash indexes. Це дуже важливо в певних кейсах, тому що ми можемо отримувати певні дані по ключу. Тобто ми вже в попередньому відео десь згадували про бінарний пошук, а хеш-індекс — це ще крутіше. Якщо вам потрібно дістати конкретно один рядок, не діапазон, то ви можете строго його і завжди брати без якихось сканів, пошуків. Такого алгоритма завжди буде стала складність O1, тому мені здається, що memory движок, він якраз таки для цих кейсів, коли вам потрібно кешування якихось даних, які ви берете по ключу, можливо, замість того, щоб прикручувати якісь додаткові інструменти, такі як Redis чи Memcached, можливо, є сенс почати з таблички memory в MySQL. Одразу нам рекомендують розглянути NDB кластер, який працює так, як memory, але має певні додаткові фічі, такі як блокування рядків, можливість записувати дані на диск, щоб вони не втрачалися, і такий тип архітектури, де у нас, в чому суть NDB кластера, що буде декілька кластерів, декілька серверів, які будуть мати точно такі самі дані, які вони будуть тримати в пам'яті і дуже швидко віддавати. Таким чином, якщо у вас application, якого такий тип роботи і який має працювати швидко і бути відмовостійким, то NDB кластер гарне рішення для цього. Я його в проді не використовував. Спробуємо змінити engine для нашої таблички, поставити йому memory. Наші файли, які стосувалися engine MyISAM, зникли. У нас залишився тільки якийсь службовий файл innodb 379. InnoDB – це просто назва таблички, мабуть, не найкращим чином вибрана, щоб це ніяк не пов'язано з engine. Які use cases для такого движка? Ну, як уже сказав, щось, де потрібно закешувати, щоб швидко його діставати. Тобто, якщо у вас якесь інтенсивне читання і ви вибираєте плюс-мінус ті самі дані, то є сенс загрузити їх в пам'ять, і це буде працювати супер швидко. Наступний движок CSV. Його особливість в тому, що він зберігає табличку в звичайному файлі в форматі CSV. Тобто, таким чином, якщо ви, давайте переконаємось, що ви зміните в своєї таблички движок на CSV, що ми зробити не можемо, тому що у нас таблички nullable. Давайте створимо нову табличку example CSV, якої буде int not null і name varchar 10 теж not null. Engine CSV. Тепер ми зробимо insert into example select all from InnoDB. Зробили select, бачимо, у нас є два рядки. І подивимось, тепер у нас з'явилося ось таких два файла. Example CSV в форматі CSV і CSV. Подивимось, почнемо з другого, з CSV. Звичайний CSV файл. Тобто, якщо ви створите ось таку табличку, ви можете працювати з нею як звичайною табличкою в MySQL, і якщо ви потім цей файл скопіюєте і віддасте комусь, він може його просто відкрити, наприклад, в Excel. Я думаю, це дуже зручний спосіб обміну даних, замість того, щоб робити якийсь експорт, імпорт через інші інструменти. Якщо у вас дуже велика табличка, то, я думаю, за рахунок цього движка Engine такі операції можна робити дуже швидко. CSV – це додатковий файл, в якому MySQL зберігає якусь метадату для таблички. Так, state таблички і кількість рядків. CSV не підтримує індекси, не підтримує партиціювання і, як ми вже переконалися, всі рядки повинні бути not null. Наступний движок – це Archive. В ньому немає транзакцій, в ньому немає індексів. Він використовується переважно для того, щоб туди щось часто або багато вставляти і, можливо, або рідко, або зі зміною з копіюванням звідти читати. Тобто якісь логи, якісь історичні дані, якісь аудити. Тобто такий движок дозволяє багато вставляти, це не буде займати багато місця, тому що використовується зжимання даних і немає індексів. Тому якщо у вас є такий кейс, наприклад, ви зберігаєте якісь логи в MySQL, то ось цей движок буде гарним рішенням для цього. Наступний движок – це Black Hole. Він приймає дані і ніде їх не зберігає. Тобто все, що ви вставите в таку табличку, зникне, видалиться. Use case, який пропонується, це реплікація, тобто є можливість робити якісь фільтри в бінарному лозі за рахунок цього движка, і тоді репліка не буде отримувати ці дані, не буде необхідності їх обробляти. Ще один додатковий кейс, про який я колись читав, це додали якийсь незрозумілий, не сильно потрібний запис інтенсивний в табличку, який почав убивати базу даних, перенагружати її. І змінивши engine на Black Hole, можна було розгрузити сервер. Движок Merge – це, в принципі, той самий, що myisam, тільки він дозволяє працювати з групою табличок myisam як з одним цілим. Це тому, що myisam обмежений, він не вміє в партиціювання. Можна досягти партиціювання, коли вам потрібно зберігати різні дані в різних файлах, то можна за рахунок ось цього движка Merge цього досягти, якщо ви використовуєте myisam. Наступний engine – це Federated, який не містить ніяких даних, він зберігає посилання на якийсь remote сервер і, по суті, все, що робить, це делегує виклики. Коли ви робите запит на табличку, в якої движок Federated, він його перенаправить на ось цей от сервер, який за нього його виконає. Example – це движок заглушка, він не робить нічого. Він показує, як писати нові engine, тобто для розробників плагінів і баз даних. І, як уже казав на початку відео, є движки, які розробляються third parties і community members, тобто членами спільноти і якимись сторонніми компаніями. Тут уже на ваш ризик, чи готові ви використовувати движки, які розробляються неофіційними розробниками, і взагалі довіряти долю вашого проекта якимось менш відомим компаніям. Але при цьому є доволі багато цікавих движків. Вони були набагато більш актуальними, поки InnoDB не мав ось цих всіх фіч, які зараз має. Зараз, мені здається, вони трошки менш актуальні. І є дуже цікаві рішення, які заточені або під величезні об'єми даних, або оптимізовані під нове залізо. Тому чисто для розширення світогляду, я думаю, є сенс ознайомитись з ними, але чи використовувати їх в своїх проектах, тут уже складніше рішення.